Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Коли ви готуєтесь займатися спортом або грати вдома своїми друзями або родиною, як ви будете піклуватись про свою безпеку? Потрібно вибрати місце, де не буде зайвих предметів. Одягти зручний спортивний одяг. І в жодному разі нічого не жувати та не тримати їжу в ротику. А ось пити водичку можна. Самостійно не виконуйте невідомі складні рухи, краще зверніться по допомогу до дорослого. Ну і звісно, на початку заняття виконаємо розминку, щоб розігріти м'язи. Починаємо розминку з ходьби, високо піднімаючи коліна. Руки тримаємо на поясі. Спинку рівно. Переходимо до ходьби на носочках. А тепер спробуємо пройтись на п'ятах. Ходьба змійкою. Будьте уважними. Ходьба в напівприсіді. Пройдемось, як качечка. І пострибаємо, як жабенятка. В стрибках слідкуйте за чергуванням положення ніг. Разом в сторони, разом в сторони. Стрибайте у зручному для вас темпі. Молодці, малята! А сьогодні помічником на нашому занятті буде м'ячик. Перша вправа для рук. Ноги нарізно, м'ячик тримаємо в двох руках внизу. Піднімаємо руки вгору та опускаємо вниз.
Наступна вправа – нахили тулуба. Перекладаємо м'ячик з однієї руки в іншу. Наступна вправа для ніг. Вона розвиває спритність та рівновагу. Увага! Зміна вихідного положення. Торкаємось м'ячика то лівою, то правою ногою. Наступна вправа розвиває спритність та гнучкість. Спробуйте утримати м'ячик якомога довше. Молодці, малята! У вас дуже добре виходить. Наступну вправу виконаємо лежачи. Ця вправа укріплює м'язи спини. Вправа на дихання. Повільно підіймаємо руки вгору, робимо вдих, вниз, видих. Вдих, видих. Хлопчики і дівчатка, ви молодці! Ви дуже вправно все виконували. До побачення, малята! Чекаю вас на наступних заняттях.